Це нормально, що ви не схожі на інших. Це нормально, що ви не схожі на ваших конкурентів. Це ідеально, що ви маєте свою унікальність і бачите її. І ще краще, коли ви її справді транслюєте. Так, до вас щодня будуть приходити клієнти, не ваші, одразу скажу вам, які будуть вам розповідати, що десь щось відбувається так, вони звикли і тому вони хочуть отримати це від вас. Однак кожен підприємець, кожен спеціаліст, кожен фрілансер і кожен бізнес, кожен бренд має будувати власну логіку, як працює його бізнес. Так, є різні закони, ми їх дотримуємося, а все решта – це ваш авторський стиль. Дозвольте собі бути унікальним. Не женіться за великими брендами, до яких ви хочете дорости. Ростіть самостійно у свій унікальний спосіб. І одного дня ви зрозумієте, чому, коли ви йдете в ботанічний сад, і там є якась унікальна одна рослинка, вона може бути справді кривенька, <laughs> невисока, вона може бути колюча. Але всі будуть її роздивлятися, тому що вона щось неповторне. І якщо її порівнювати справді до знайомих всім берез, порівнювати з дубом, з тополею, так, ця колючка, вона буде відрізнятися, вона буде не дотягувати за висотою, за листвою, <laughs> за якимись квіточками. Але вона є собою. І так кожен буде підказувати, що треба зробити цій колючці, щоб стати березою. І так знайдеться 100 бажаючих, які розкажуть, що треба їй зробити для того, щоб стати такою, як звичне дерево. Будьте чесними до себе, цінуйте себе і бережіть свою унікальність. Вона дасть вам швидкість для того, щоб відірватися від натовпу.